Христос Воскрес, дорогі друзі! Любі наші волиняни, дорогі українці, щиро вітаємо усіх з Днем Вишиванки. В цей особливий час, випробувальний час для нашого українського народу, в час російської агресії проти України, в час російсько-української війни варто звертати увагу саме на такі прекрасні, чудесні українські традиції. Вишиванка – це наша національна ідентичність. Українець в вишиванці – це краса, це підтримка українського народу. Ми молимося сьогодні за воїнів, за справедливий мир, за перемогу. Хай Господь милосердний нас не залишає. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Колись жінки з особливим трепетом вишивали свої вироби, сорочки своїм чоловікам, дітям і зашивали туди якийсь сенс, як оберіг. Кожен хрестик був продуманий. І зараз ми не дуже над цим задумуємося і не вміємо, але вчимося відтворювати свою ідентичність, вчимося носити її правильно, цю вишиванку, гордитись нею і як святкова одежа, щоб вона була. І нехай вона і зараз буде тим самим оберегом нашої ідентичності, нехай на генетичному рівні закладається цей український код.
Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Зі святом, друзі!